Сьогодні середа, четверте лютого, і на початку про найголовніші події дня коротко. Дрогобичани повернулися додому, зруйнований вибухом газу будинок відремонтували. Мільйон онкохворих українців. Сьогодні Всесвітній день боротьби з раком. Таємниця щастя від матері героїні. Мешканка села Голобутів на Стрийщині виростила дев'ятеро дітей. У студії працює Люба Яворська. Мої вітання. Дрогобичани повернулися до своїх домівок. двадцять сім родин, що мешкали у постраждалому від вибуху газу будинку у Дрогобичі, наприкінці минулого тижня повернулися додому. Заступник голови Львівської облдержадміністрації Тарас Федак повідомив, що на відновлення пошкодженого вибухом під'їзду з обласного бюджету витратили один мільйон двісті тисяч гривень. Міський бюджет Дрогобича виділив чотириста шістдесят тисяч гривень. За ці кошти зміцнили стіни, поклали перекриття між сьомим і восьмим поверхами, встановили вікна, двері, підлоги і встановили новий ліфт у під'їзді. В Україні наближається епідемія грипу, так твердять українські медики. Після спокійного щодо підступного вірусу грудня та січня настає хворобливий лютий. Проте головний санітарний лікар Стрийщини Світлана Хорунжина заспокоює, до епідеміологічного порогу ще далеко, але попри те радить застрахуватися. Світом блукає новий штам вірусу Флоріда, тому спеціальну вакцину від недуги наразі знайти важко. Але з іноземними хворобами успішно можна боротися завдяки рідній цибулі, часнику та багатій на вітамін С шипшині. В самому місті теж спокійно, в січні лікарі зареєстрували тільки двадцять чотири хворих на грип. В Україні мільйон онкохворих. Сьогодні, у Всесвітній день боротьби з раком, президент України Віктор Ющенко відвідав Національний інститут раку. За словами президента, Україна чітко усвідомлює всю гостроту загрози, яку несуть онкологічні захворювання. Віктор Ющенко нагадав статистику. Сьогодні в державі майже мільйон онкологічних хворих, а це кожен п'ятдесятий житель. Щорічно виявляється понад сто шістдесят тисяч нових випадків захворювань. Майже дев'яносто тисяч українців кожного року помирають від раку. Президент повідомив, за розрахунками спеціалістів, до дві тисячі двадцятого року кількість тих, хто вперше захворів на рак в Україні, зросте до двохсот тисяч на рік. Микола Кміть у Трускавці, голова Львівської обласної державної адміністрації, відвідав клініку відновного лікування доктора Козявкіна. Керівник області оглянув медичний заклад та ознайомився із методологією лікування. Досвід трускавецьких медиків можна використати як взірець для нової клініки у Славському, де лікуватимуть травмованих гірськолижників, наголосив голова Львівської облдержадміністрації. Наразі тривають переговори з потенційними інвесторами. Володимир Козявкін розповів, що досвід лікування дитячого церебрального паралічу, який використовують у Трускавецькій лікарні, представлять у Європарламенті.
Підприємств боржників поменшало, податкова пояснила, керівники заплатили. Завдяки такій схемі повертають заборговану зарплату. Таким чином, за минулий рік погасили заборгованість на суму сорок два з половиною мільйони гривень. Про це сьогодні повідомив відділ громадських зв'язків Державної податкової адміністрації у Львівській області. За минулий рік сорок підприємств-боржників повністю розплатилися з працівниками. Таких успіхів не видати, якби не прокуратура. Туди одразу ж передали документи недобросовісних підприємств. Стрийська єпархія вже знає, що робитиме цьогоріч. У дві тисячі дев'ятому буде освячено сім церков на теренах єпархії. В Стрию закладуть наріжний камінь під будівництво храму блаженного священномученика Йосафата Коциловського. Шість храмів Стрийської єпархії у дві тисячі дев'ятому році відзначатимуть свої ювілеї. Відбудуться дев'ять паломництв, два з яких на велосипедах. Для молоді організують духовно-вишкільні табори. Єпархіальний день катехита відзначатимуть одинадцятого жовтня в Стрию, а День покровителя Стрийської єпархії святого апостола Якова п'ятого листопада. Водночас від травня до вересня дві тисячі дев'ятого року в парафіях Миколаївського деканату проводитимуть пасторальні конференції з членами парафіяльних рад. Шестеро дочок та три сина. Таким є справжнє багатство Марії Берездецької, мешканки села Голобутів на Стрийщині. У травні минулого року жінка отримала з рук президента України Віктора Ющенка звання матері-героїні. Пані Марія зізнається, про дев'ятеро дітей ніколи й подумати не могла і дякує долі за такий подарунок. В гостях багатодітного сімейства побувала Світлана Кренців.
Добра та працелюбна, так двома словами можна охарактеризувати Марію Берездецьку, маму дев'ятьох дітей. І хоча в жінки вже семеро онуків, звання матір-героїня отримала лише минулого року.
Фактично п'ятий рік, а ви хочете допомоги. Я кажу, то я прийшла просто вас питати.
Зараз з пані Марією живе четверо дітей, які допомагають їй поратись по господарці. Решта мають вже свої сім'ї та живуть окремо. Разом родина збирається на свята. Жінка розповідає, що діти ще жодного разу не забули привітати її з Днем матері та восьмим березня.
Так, все приходять до мене з подарками. То сусіди кажуть, ой, вже всі, всі посходили, вже йдуть.
Сільський голова Голобутова Єрема Тимчишин гордиться, що в його селі є така сім'я велика та дружня. Вже задумається над тим, щоб зробити дошку пошани всіх матерів-героїнь у себе в кабінеті, а їх в селі багато.
Марія Богданівна не просто як мати-героїня, вона ще як добра господиня. Вона, вона може побачити, що там дріт де-то впав, скажімо, на дорозі, подзвонити голові. Вона може побачити, що, скажімо, десь стічна канава не працює, де дощові води не сходять і так далі. Одним словом, Вона, я би сказав, живе проблемами так села.
Жінка не шкодує, що має таку велику сім'ю. Проте був час, коли прогодувати усіх було складно, адже допомогу від держави майже не отримувала. Каже, це зараз за дитину дають тисячі, а тоді можна було розраховувати тільки на власні сили, тому й у декретній відпустці жодного разу не була.
І мені обідно, бо дев'ять дітей мати і не маю тепер ніякої ні допомоги не дали мені, ні пільгів ніяких, ні нічого. А мати дев'ять дітей і два рази двойнята мала, а тепер як маю двойнята, то вже так висловлюють, бо то мала двойнята. Я мала два рази двойнята, і мені навіть ніхто нічого не сказав, ні поздоровив мене, ні нічого.
За плечима матері героїні двадцять два роки стажу. Все життя пропрацювала на фермі. Жінка вже чотирнадцять років на пенсії та на місці не сидить. І хоча у пані Марії дев'ятеро дітей, проте це їй не заважає мати чималу господарку. Корова, кінь, гуси, кури та свиня в придачу ще й п'ятдесят сотих поля. Всюди пані Марія встигає, ще й внуків бавить. І хоча здоров'я вже не те, та відмовляти в допомозі жінка просто не вміє. Світлана Кренці, Дмитро Пшебетович, новини Стрия.
Метеопрогноз повідомляє, що п'ятого лютого у четвер на Стрийщині слід чекати хмарну погоду, можливий невеликий дощ. Вітер західний три-п'ять метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот двадцять сім міліметрів ртутного стовпчика. Вологість дев'яносто шість відсотків. Температура повітря вночі та вдень три-п'ять градусів тепла. І це вся інформація на сьогодні. Побачимось завтра, як завжди, о дев'ятнадцятій годині. А також всі матеріали наших журналістів дивіться на сайті телелан крапка ком крапка ua. Побачимось, хай щастить!